Доброго дня! В ефірі наша телепередача «Фанатки Hello Kitty». І зараз ми бачимо основну фанатку Hello Kitty. Точніше, ми бачимо не її, а її машину. Дивимось уважно на дизайн цієї машини. До речі, для всіх фанатів ми знаходимось на вулиці Коперніка. Дивіться, яка чудова машина. Ось. Hello Kitty! Бачите, ніч, яка штука? Руль. Весь салон всередині рожевий. Так. Ви це бачите? Сюди, будь ласка, прийдіть за мною. Тепер ми бачимо зовсім машину Hello Kitty. Бачите? Це лялька Барбі з наклейкою Hello Kitty з польськими номерами. Вона іммігрувала. Дивіться, з цієї сторони салону. Прицільте свою увагу на резиночку, яка стоїть ось там. Як бачите, прямо по курсу біля магнітофону. Ось тут ручник, також Hello Kitty, салон весь. Основне, писанка Hello Kitty, іграшки, і портфелик, і парасолька, все Hello Kitty, і навіть від сонця. І в ефірі ми, фанатки. Ну, точніше, я ще не фанатка, можливо, колись буду.
Але це майбутнє.
О! І запам'ятайте, це номера машини Hello Kitty дві тисячі десятий. Так ця машина просто супер. Дивіться, вони знущаються над Hello Kitty. Вона гола. Наша передача добігає кінця. З вами була я, Каріна Біба, і шоу «Неймовірні фанатки». До зустрічі!